Я почав вести цей блог в березні двадцять другого року. За цей час я створив майже сорок випусків. Кожен тиждень я викладав по одному випуску. І можу сказати, що з мене досить. Я трошки втомився і треба дещо змінювати. В цьому випуску я розповім вам, що саме я вирішив змінити і чому. Даша, тільки швидко. І голосно. І швидко. Як ти, як ти думаєш, чому...
Ой, так світло падає, в мене тут є панда, дивись.
Та все, панда. Як ти думаєш, чому я тоді вирішив знімати влог кожен тиждень? Твої здогадки.
Щоб була звичка.
Щоб сформувати звичку.
На, да.
Все?
Да.
Блін, так просто і так швидко, ладно, да.
Ну, я твоя дружина, я знаю, що це було.
Так, все дійсно так просто. Перша причина, на що я це робив, щоб, звісно, сформувати звичку того, щоб викладати ролики кожен тиждень. І мені здається, що я впорався. Можна йти далі. Але в цьому підході є свої мінуси. По-перше, можна нафіг вигоріти, чесно кажучи. Тому що, ну, робити ролик кожен тиждень – це дуже важко, я вам скажу. І я, чесно, не розумію, яким чином той самий Кейсі Нейстат міг робити просто по ролику в день протягом одного року. Єдине, що дозволяло десь якось бути в ресурсі, це те, що від випуска до випуска в мене зростали перегляди і зростало, зростала кількість підписників. Але дивіться, як виглядає ситуація з підписниками зараз. Як ви бачите, наразі триста двадцять сім підписників. Мета була до сімнадцятого нуль першого чотириста. А, ну, сьогодні дев'ятнадцяте, тому мета не досягнута, звісно. Але справа не в цьому. Подивіться, як зростала кількість підписників з кожним випуском. Отут зараз ви побачите, скільки підписників давав мені ролик. В якийсь момент ця кількість підписників почала чомусь падати. І падати ця кількість підписників почала по об'єктивним причинам, звісно. Тому що, ну, по-перше, були якісь, які не які, але свята. По-друге, є проблеми з електрикою. По-третє, були дуже, дуже погані новини останнім часом, і людям було не до розважальних якихось штук, я думаю, тим паче до якихось штук про розвиток і так далі. До того ж, чесно кажучи, я зрозумів, що насправді кількість підписників не настільки й важлива. Так, в мене є е, Ціль на цей рік тисячу підписників, вона і залишається, але маючи триста двадцять сім підписників зараз, подивіться на кількість переглядів при цьому. Тобто можна сказати, що кількість підписників нічого насправді не дає, вона не дає тобі переглядів. А перегляди, так само як і кількість підписників, трошки заряджають на те, щоб робити нові, нові ролики. Виходить, що для того, щоб якось зростати по кількості переглядів та підписниках, мені потрібно вигадувати, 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 вигадувати щось нове. Але як можна вигадувати щось нове, коли ти знаходишся в постійних бігах якихось? Тому що кожен тиждень, кожен тиждень це просто творить створення ролика до ролика. Тому я просто не маю часу для того, щоб зупинитись, обдумати, якось підготувати більше щось і так далі. Ну і ще одне. В мене з'явилось багато інших цілей, які хотілося б виконувати. Але якщо ти робиш ролик кожен тиждень, в тебе просто іноді не вистачає часу для цього. Тобто, з одного боку, в мене є те, що мені потрібно якось більше готуватись до роликів, щоб вони були більш насиченими, більш змістовними. А з іншого боку, в мене є цілі, які мені б хотілося б досягнути. Тому я серед цих двох питань вирішив робити наступне. Я вирішив, що я трошки зміню формат. Тобто я буду робити ролик десь з періодичністю один ролик на місяць. Але при цьому я давно хотів додати деякі рубрики на цей канал. Тому сподіваюся, що згодом ви побачите ще якісь нові ролики. Коротше, тому у підсумку я змінюю регулярність роликів на цьому каналі. Я буду робити ролики раз на місяць. Чи буде там лайфстайл, чи ні, я ще не знаю. Подивимось, як це буде. Е, чи буде він втис-, втискатись. Але у будь-якому разі ми з вами не прощаємось. Залишаємось на цьому каналі. До речі, можу вам сказати точно, що вам потрібно натиснути на колокольчик, на дзвіночок, для того, щоб ви не пропускали нові випуски, тим паче, що вони будуть трошки рідше тепер виходити. Рідше, правильно, чи як? Підписуйтесь на цей канал, ставте дзвіночок, обов'язково ставте лайк цьому випуску також. І ви можете перейти в мій телеграм-канал, де я буду ділитись своїми думками частіше. Коротше кажучи, підписуйтесь, слідкуйте, будемо на зв'язку. І не забувайте донатити на зе ес у. Ах так, і з приводу зе ес у. Я давно не показував вам наші донати. От як вони виглядають. А також ми збирали якось на автівку нашому знайомому зе ес у, і ось ця автівка. Це саме та, яку вони шукали, та, яка їм потрібна. Не забувайте, завдяки кому ми можемо жити і завдяки кому ми можемо мститись цим потворам. Інш-, по-іншому я не можу сказати після останніх подій. Дякуємо ЗСУ. Keep going. Гарного вам життя.